Але вся ця сцена становитиме дуже важливе запитання, чому ці інженери здаються такими примітивними у порівнянні з тими, що були на L V двісті двадцять три. Жителі планети чотири носять прості шати, а не біомеханічні костюми. Їхня архітектура, хоч і велична, виглядає висіченою з каменю, а не вирощеною чи високотехнологічною. І, здається, вони не мали жодної системи попередження чи оборони від корабля, який ніс на собі біологічну зброю. Ці відмінності змусили багатьох фанатів припустити, що планета чотири – це не основний рідний світ інженерів, а ймовірніше колонія або форпост. Отже, планета чотири безперечно їхній світ, але через очевидну відсутність розвинених технологій, із якою Девід зміг їх знищити, цей світ здається радше ізольованим святилищем або віддаленою колонією, ніж столицею галактичної раси. Інша інтерпретація полягає в тому, що те, що ми називаємо інженерами, це не одна раса, а кілька підгруп або каст, які розійшлися з часом. Різниця в зовнішності та технологіях між інженерами L V двісті двадцять три і жителями планети чотири підживлює цю теорію. Можливо, високі біокостюмовані інженери були кастою воїнів чи науковців, навіть генетично вдосконаленою, тоді як ті, що на планеті чотири, були цивільними або жерцями, які жили більш природно.